Майже вісімдесят відсотків лелек повертаються в ті місця, де з'явилися на світ. Першими прилітають самці, будують гнізда чи займають старі. За ними через два-три дні прилітають самиці. Свою мандрівку птахи починають ще наприкінці січня, бо дорога з Африки додому досить далека і пролягає через пустелю Сахару. Щодня вони долають по чотириста-п'ятсот кілометрів. дев'ятнадцятого березня традиційно до нас прилітають лелеки. Цьогоріч вони припізнилися. Та, як стверджують мешканці окремих сіл Калуського району, їх уже бачили. А ще кажуть, що якщо навесні першим побачити лелек, то вони принесуть щастя. І та людина, яка побачить цих красенів птахів, буде цілий вік щаслива. Щоб побачити лелеку, нашій знімальній групі довелося помандрувати селами Калущини. Побували ми і на озерах, і полях, і на річках, де зазвичай бувають лелеки, але їх не побачили. Та все ж нарешті нам пощастило зустріти цього білого птаха із чорною ознакою в гнізді на подвір'ї родини пасічників, що в селі Кудлатівка. Вже близько десяти років прилітають сюди лелеки, зізнається Іван Пасічник. Цьогоріч вони завітали двадцять другого березня.
Того, то, то вже десь коло десять. Ну, та вони тако прилітають в березні.
Кожного року родина пасічників, як і всі українці, з нетерпінням очікує приліт лелек, адже це особливі птахи, дуже їх люблять і радіють, коли в гнізді з'являються маленькі пташенята. Зазвичай їх буває четверо, інколи троє, радісно розповідає Іван Пасічник.
З нетерпінням чекаємо, то ми любимо їх, вони голос подають, <laughs> клекочуть. Та прилітає один зразу, а потім через два-три дні собі знаходить другого.
Угу.
Знаходить собі пару і вже потім два є.
Поселяються на гніздечко своєму, так?
Так. Один, один йде шукати їсти, а другий, а другий цей. А другий сидить, пильнує, напевне, гніздо.
А на наше запитання, чи знає пан Іван, що лелече гніздо на подвір'ї приносить щастя, удачу та добробут, усміхається та сором'язливо додає, що має надію. А ми віримо, що так воно і буде, адже знаємо, що лелеки прилітають лише до добрих людей.